Друзі, привіт! Ну що, вам цікаво, що зараз відбувається на схилі біля лікарні на вулиці Пилипа Орлика? Тоді ходіть зі мною і швиденько будемо дивитись. Раніше через даний схил до медзакладу простягався одненький хідник, покриття якого розлізлося та потребувало відновлення. Торік замість даної старої доріжки проклали новий хідник зі сходинками протяжністю близько 120 метрів. У середині червня цього року біля підніжжя схилу поруч із медзакладом завершили облаштовувати парковку на понад 60 машин. Тут уклали два шари асфальту. Минулого тижня закінчили замощувати доріжку серпантин для маломобільних груп населення протяжністю 420 метрів. Також завершено облаштування сходів, які з'єднують серпантин із парковкою. Для хідника із сходинками, який було збудовано торік, а також свіжо завершеної доріжки серпантину, ще мають встановити поручні. А тепер про роботи, які тут залишились. Потрібно завершити роботи з формування ландшафту схилу, а також провести озеленення, зокрема висадити дерева у кількості близько 50 штук. Щоб територія схилу гарно освітлювалась, тут загалом має бути змонтовано 33 опори освітлення. Станом на зараз ці роботи вже на фініші. Вздовж доріжки серпантину з тактильною плиткою залишається облаштувати 20 лавок зі смітниками. Тобто на схилі біля лікарні на вулиці Орлика будуть не лише хідники, тут буде зручний простір, де можна буде прогулятися, відпочити на лавочках. Дуже приємно спостерігати, як крок за кроком змінюється ця локація. Ну що, друзі, як вам відеоогляд? Діліться своїми враженнями у коментарях. Ну а ми будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Па-па!